Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Hyundai i X тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним двохлітровим двигуном з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Авто офіційне та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, сірий шкіряний салон, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, додатково встановлена у нас Android мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах. Задній ряд сидінь в гарному стані, також має підігріви. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є задні парктроники, камера заднього виду. Багажник у нас досить об'ємний. Заявлено пробігу на автомобілі сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.